248 видів тварин налічує колекція Одеського національного зоопарку. Це майже 1600 вихованців. Після повномасштабного вторгнення росіян працівникам звіринцю вдалося вберегти не тільки своїх постійних мешканців, а й прийняти нових.
Ми, на жаль, не могли брати котів та собак, бо ми не впоралися з цим, але ми взяли багато таких тварин, як починаючи там з черепах, хамелеонів, змій, багато папуг і різні кролики, шиншили.
Протягом перших місяців повномасштабної війни зоопарк став прихистком для домашніх улюбленців одеситів, які тікали від війни. Директорові Ігорю Білякову разом із колегами заради безпеки тварин доводилось навіть ночувати на території зоопарку.
Боялися, що як буде якась бомба, то треба реагувати миттєво. Поки з дому доберешся, то час буде втрачено. Тому жили тут. Звичайно ж, на колектив, на людей значно зросли навантаження, дуже сильно, ось ці воєнні навантаження.
У такі складні часи зоопарк не залишився без підтримки волонтерів. Завдяки благодійникам нових мешканців було чим годувати.
Отримали багато кормів як гуманітарну допомогу від одеситів, від одеських фондів і багато з Європи, від європейських зоопарків.
Більшість домашніх тварин, врятованих на початку повномасштабного вторгнення, вже повернули до своїх власників. Іншим знайшли нові родини. Не кинули в біді й тварин з харківського Фельдман-екопарку, який обстріляли російські окупанти.
І ми тоді поїхали та забрали двох білих левів з Харкова. І я вам скажу, що ці леви, ми їх лікували, якось реабілітували, вони були і фізично постраждали, бо були побиті, і дуже психологічно постраждали. Вони були під цими обстрілами, і їх психологічний стан був досить важкий. І ці тварини боялися сирени. От вже вони були тут, але вже вони приходили до тями, все. Але коли починала вити повітряна тривога, вони впадали в паніку, бо вони знали, що це означає.
У зоопарку також знайшли прихисток тварини, які постраждали внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС.
То ми зібрали більше 200 тварин. Ну, це головним чином дрібні тварини. Це були черепахи, були жаби, були тритони, були ондатри.
А також свійські тварини, домашню курку та індичку, якій уже навіть дали ім'я Магдалена, наступного дня після російського теракту до зоопарку привезли волонтери.
Птахи були, ну, видно, що в шоковому такому стані. Ми прийняли рішення не випускати їх до вольєру. Вони ніч провели, ну, в такому маленькому, компактному, більш, ну, можна сказати, кліточці, просто для того, щоб вони відійшли від шокового стану, щоб можна було спостерігати, чи, можливо, вони наковталися солоної води, чи є якісь проблеми у них з диханням, здоров'ям і так далі.
Зараз із тваринами все добре. Вони живуть в одному вольєрі з іншими птахами та тішать відвідувачів зоопарку. Потрапили до звіринця й хижі тварини, троє цуценят єнотоподібної собаки. Ними опікується завідувачка секції хижих тварин Оксана Фунтова.
У нас єнотоподібні собачки з'явилися завдяки військовим, які знайшли їх на морі. Це маленькі ще цуценята, які дуже бояться, їм страшно. Вони пережили надто важку дорогу. Перший час в них були проблеми з травленням, тому що вони напилися солоної води. Ми їх поки що відпаювали, лікували. Зараз їм уже легше, вони добре стабілізувалися з травленням, у них все. Їдять вони дуже добре, їдять м'ясо, полюбляють свіженького.
Вдалося врятувати й самку плямистого оленя, яка дісталася берегів Одеси на маленькому плоті. Спершу тварина поводилася агресивно, і щоб бодай трохи знизити стрес, її поселили з плямистими ланями, котрі дуже до неї подібні. Зараз усі врятовані тварини під опікою справжніх професіоналів. Дирекція та працівники Одеського зоопарку готові і надалі рятувати тварин, які опинилися в біді.